Йди до мене, йди до мами.
Там.
Мама буде читати тобі книжечку. Синок, іди сюди.
Іди до мене.
Жили собі дід та й баба. І такі були убогі, що нічого в них нема.
Іди сідай слухай.
От дожилися вже до того, що не стало в них і хліба. Каже старий: спечи, стара, колобок. З чого спекти, борошна немає. А ти піди у хижку, назмітай у засідці борошенця, може, й набереться. Засідці, по сусекам.
Да.
Ось він переклад слова по сусекам – це засідці.
Да. Засік. На українській мові засік.
Засік. Баба так і зробила. По засіку помела, господи, бла-бла-бла, і набралося борошна жмені зо дві. Замісила на сметані, спекла на маслі та й поклала на віконце, щоб остигав.
Іди коло мами сідай, буде слухати казочку.
Мене, кстати, дуже цікавить, якщо вони такі бідні, що у них і нема і борошна, звідки сметана і масло?
І то сметана вже є, і масло. Да, я це теж таке саме.
З чим корову годували? Що то тут не клеїться?
Да.
Так, читаємо далі.
На воді мелений, це мішаний, я знаю.
Синок, ти слухаєш? Колобок полежав, полежав та й покотився. Синок, як колобок котиться? Покажи.
Ой, то там.
Ой, ти там? І покотився.
То там.
З вікна, да, колобок.
То там.
З вікна на лавку, з лавки на підлогу, по підлозі та до дверей. Перескочив через поріг у сіни, з сіней на ганок, з ганку у двір, з двору на ворота, все далі й далі. Котиться колобок по дорозі, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, стрибайчику, я тобі пісеньку заспіваю, сказав колобок. І заспівав.
Я там.
Ти намалював
Лежать.
Да, синок, заспівав.
зайчика.
Я по коробу метений, на сметані мішаний, та на маслі спечений, я від баби утік, я від діда утік, та й від тебе втечу. І покотився собі далі. Тільки заєць його і бачив. Котиться колобок, а назустріч йому вовк.
Іди сідай коло мамочки.
Дивись, вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по коробу метений, на сметані мішаний, та на маслі спечений, я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік, та й від тебе втечу. І покотився собі далі. Тільки вовк його і бачив. Котиться колобок, а назустріч йому ведмідь. Вовочка, як ведмідь каже? Понятно.
Колобок.
Зам.
Колобок, колобок, і я тебе з'їм. Я тебе з'їм. Что-то пошло не так.
Буде патімейкер. Так. Де тобі. Синок, я нічого не бачу. Так, де тобі клишоногому з'їсти мене, клишоногому? Я по коробу метаний, на сметані мішаний та на маслі спечений. Я від бабусі утік, я від діда утік, я від зайця утік, я від вовка утік, то й від тебе втечу. Синок, я не бачу текст. І знову покотився, тільки ведмідь його і бачив. Що, покакав? Ні, не покакав. І знову покотився, тільки ведмідь його і бачив. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисиця, синок, лисичка, сестричка. Здравствуй, колобок, який ти гарний, я тебе з'їм.
Зум.
З'їм. А колобок їй: не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю.
Зум.
І заспівав: я по коробу метений, на сметані мішаний, та на маслі спечений. Я від баби утік, я від діда утік, я від зайця утік. Ні, мама не буде співати. Я від вовка втік, від ведмедя втік, та й від тебе втечу. Яка гарна пісенька, каже лисиця. Але ж я, колобок, стара стала, не дочуваю.
На книжечках не малюй. На книжечках не малюй, Вова.
Сідай на мою мордочку та заспівай, щоб мені чутніше було.
Лисиця, да? Лисиця. Лисиця, да?
Колобок скочив, лисиця на мордочку і заспівав ту саму пісню.
Лисиця, да? Ой.
Спасибі, колобок, гарна пісенька, ще б послухала. Сідай на мій язичок і заспівай останній разок, сказала лисиця і висунула свій язик. Колобок з дурного розуму стрибнув їй на язик, а лисиця його гам! Та й проковтнула. А я тепер хочу булочку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.